Постійна зміна настрою, недостатньо сил і енергії, загострення хронічних захворювань, болять суглоби. Знайомо? Це все про осінь. Не сумуйте, ми зараз разом з вами розберемо, що таке осіннє загострення і чому воно взагалі існує. Бо мене завжди хвилювало це питання. Якщо з осіннім все ясно, після зимового періоду, холодної пори нам важко, ми маємо набратись вітамінів і організм відновлюється від холодів. То що не так з осінню? Адже нещодавно тільки було літо. Наче якийсь хитрий календар всередині. Вересень ще більш-менш не так гостро відчуваємо, якщо нормальна погода. А от у жовтні, коли починаються дощі і зміна температурного режиму починає йти на мінус, ми гостро і дуже неприємно починаємо все відчувати. Тож, давайте розділимо по пунктам, що нас турбує і що з цим робити. Органи травлення, серцево-судинна система, суглоби, хроніка. Все по пунктам і погнали розбиратись. Перше, суглоби. Чому суглоби турбують на зміну погоди? А все дуже просто. В природі змінюється тиск. Так, коли температурний режим змінюється, змінюється атмосферний тиск. А у наших суглобах також є тиск. Тому і на зміну тиску, і зміну погоди наші суглоби реагують активно. Тому вони починають нас різко турбувати. Так само активно реагує і серцево-судинна система, бо наші судини також реагують на тиск. Тому люди, які кажуть метеозалежні, це якраз питання тиску, таке саме, як і про суглоби. Чому так сильно змінюється настрій? Чому недостатньо сил? Чому постійно хочеться спати і продуктивність знижується? Справа в тому, що в осінній період починає скорочуватись світовий день, а це впливає напряму на нашу гормональну систему. Нашому організму треба перелаштуватись і адаптуватись, тобто підготувати себе до зимових холодів, які будуть далі. Тому це перелаштування забирає у нас енергію, і з ним не варто сперечатись. Але це не означає, що нам варто лягти і нічого не робити. Першим ділом це треба прийняти і враховувати в своїй активності, яку ми маємо адаптувати і змінити під сезонність і пору року. Чому всі починають хворіти? Очевидно, що стає холодно, отоплення ще не ввімкнули, ми не встигли змінити одяг, тому замерзли і захворіли. Окей, але у когось може бути сильний імунітет. Може, да. Може, до чого це я кажу? А хе. А не очевидно, що люди між собою починають восени комунікувати активніше і відбувається більше зустрічей. Яким чином? Ось, наприклад, діти йдуть в школу, хтось там чихнув, дитина прийшла додому, комунікує з батьками, батьки з друзями і так далі, і так далі. Так, якщо ви захворіли, сидіть, будь ласка, вдома.
А чому може турбувати шлунок? У деяких людей це реально проблема на зміну сезону. Тому що влітку ми їли багато фруктів і свіжої їжі. І якщо не встигли змінити свій раціон на осінній, не врахували ті продукти, які нам наразі доступні, не додали теплої їжі, не змінили приправи, не врахували потреби свого організму в жирах, в додаткових білках, в теплій воді зранку, то дійсно шлунок може нас турбувати. Тому осінній раціон – це важливо. То що нам з цим всім робити? Першим ділом прийняти. Так, зміна сезонності, три місяці осені, три місяці зими, потім знову весна, знову загострення, потім знову літо і все чудово. Але я не про це. <laughs> Ми дійсно маємо просто з собою поговорити, що все чудово, це нормально, і ми адаптуємось, і ми зробимо все можливе для того, щоб зробити собі краще і полегшити певний перехід. Яким чином? Змінюємо свій раціон на осінній. Більше теплих продуктів, більше жирів, більше е, збалансованої їжі. Переходимо на теплу воду, додаємо, якщо необхідно, певні вітаміни. Спочатку здайте аналізи. І перелаштовуємось поступово в харчуванні. Тренуємось і також адаптуємо свою фізичну активність під сезонність. Через те, що на вулиці холодно, нам треба більше часу на розігрів, нам треба використовувати інші вправи, які будуть допомагати нашим суглобам адаптуватись під тиск і не так загострюватись і турбувати нас. Для того, щоб не втрачати ефективність, щоб настрій тримався у нормі, треба нові цілі. Зробіть собі нову ціль осені. Не втрачати гарний настрій і виконувати дуже цікаву і дуже корисну вправу, яка називається «STOP». Що це за такий метод STOP? Чим він корисний? Справа в тому, що коли вас починає турбувати певна думка, вона може бути негативною, бо наш мозок загалом полюбляє концентруватись більше на негативі, чим на позитиві. Якщо ви відчуваєте, що піднімається всередині негативна думка, але ви усвідомлюєте, що це просто ваш настрій, і наразі нема вагомої причини, щоб відчувати щось негативне. Зупиняйте її на самому початку, без аналізу, без там всіляких там додаткових думок. Просто кажіть собі «стоп». Ви мені скажете, ну Юль, ну якби було так все просто, сказала собі «стоп», і у нас усе запрацювало, і ми такі позитивні, такі ефективні. Так, все просто. Хто вам сказав, що це важко? Ви спробуйте і напишіть мені в коментарях, спрацювало чи ні, і потім поговоримо.
Що ще може допомогти підняти настрій і увійти у холодний період? Радощі, додаткові радощі. Шукайте кожного дня щось, що примножує вашу радість. Добрі вчинки, приємні люди, нові події. Ставте перед собою нові задачі, виконуйте їх поступово, знаходьте те, що вас радує, знаходьте методи радувати інших. Помічайте це, фіксуйте це, записуйте, знімайте, примножуйте радість кожного дня. Це може бути ціллю вашої осені, це може бути тренінгом для вас, якщо ви раніше не фокусувались саме на тому, як полегшити осіннє загострення. Спробуйте. І як бонус покажу вам дуже швиденьку вправу, яку ви можете робити одразу, як тільки відчуваєте, що вам стає дискомфортно. Це тілесна терапія, тому ловіть.
Починаємо з тупотіння, далі переходимо на плескання знизу вгору, одна нога, потім друга нога, з усіх сторін. Рухаємось вище, живіт, грудна клітина, руки від кисті до плеча, з усіх сторін, плечі, голова трошки легше. Ця вправа перезавантажує нервову систему і дуже корисна для лімфи. Спробуйте.
Дякую вам за увагу. Ви знаєте, що робити. Пишіть коментарі, якщо у вас є запити на нові теми відео, будь ласка, озвучте їх. Дякую вам, бережіть себе, обіймаю. До наступних зустрічей.